Так, медиків там бракує. А з іншого боку, тут в тилу мають бути фахівці, які мають ефективно надавати допомогу, розумієш? Тобто забирати медиків, скоріше ні, Андрій. Є ще інші верстви населення, які ще не воювали, окей? І вони мають йти. Якщо мова про медичну роту, так, окей, але я знаю історії зовсім інші. Я знаю, коли особовий персонал з лікарень забирають і їх кидають на евакуацію, їх кидають.
Абсолютно.
І мені, ну, шкода тих людей.
Тобто кваліфікований лікар явно на третій рік війни вже не має бути на посаді бойового медика, тому що це практично недоцільне застосування.
Немає. Немає.
Це, як кажуть, мікроскопом цвяхи бити.
Стовідсотково. Ти ж не раз чув історії про те, що там серйозний нейрохірург, наприклад, нейрохірург, працював на посаді бойового медика. Ну, а слухай, ну це смішно. Ну, нейрохірург має бути в нейрохірургії і виконувати ту роботу, а не...